Моя родина найпруткіші лінивці в світі. Обігли довкола ціної кулі у пошуках найрідкісніших і найкращих рецептів. Ага, Крута історія, але, може, глянеш до наших страв. Ми замовляли години дві тому. Так, а от і хитрість для ідеального гуакамоле. Так, ти ще раз її показуєш. Що це було? <звучателі> Будинок на колесах цілий. О, велике місто! Навіщо нам туди? Та ми відкриємо новий ресторан на колесах. А ось і наш новий дім, родино. Привіт! Тренере! Ми тут знайшли нового гравця. <звук> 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 Смакота! Ідеш на тренування. Я вже на шляху. Ой, мої Ой, Люба, Допоможи. Мене вже нудить від цих лінивців та їхніх смаколиків. Мені дуже треба на тренування. Тренування? Але в нас тільки клієнтів. Мам, я обіцяла команді. Твоя команда тут. Знаєш що? Думаю, я можу допомогти. Якщо ти. Дістанеш мені ваші сімейні рецепти, О! що ти накоїла. Yeah. Ah! Ah! Родина, ми повернемо нашу книгу. Просто підемо і відберемо саме так. Ну, Але так, я це це не так книгу. просто. Гляньте, до нас прийшли лінивчики. Ця сім'я ніколи не здається. у нас сімейка. Лінивці, встигнути до обіду. Вони можуть красти тако, але ми не віддамо нашу свободу! Скоро у кінотеатрах. Вільна каса.